Багато говорять про те, що потрібно вимикати оці внутрішні діалоги, внутрішню цю бла-бла-бла-бла, постійні уявні якісь суперечки і так далі. Ну, тобто наш ум е- створює собі цих фантомів наших, фантомів ситуацій, фантомів людей, знайомих родичів і так далі, з якими у нас якісь стосунки, і генерує оці безкінечні ланцюжки. То от мені прийшло, як це можна використати на свою користь. Це не для всіх, а більше для тих, хто вже здатен на самоаналіз. Коротше, сам факт наявності якогось діалогу внутрішнього, уявного, вже говорить про те, що є ситуація, є причина цьому. І цю причину можна висвітлити. В принципі, вона сам, по-перше, наявність цього діалогу вже каже, що є причина. Суть цього діалогу і персони, які в ньому участвують, теж кажуть, про що мова. І вони, власне, і кажуть прямим текстом, про що мова. Лиш потрібно дивитися з позиції не те, там, як відпов... як відповісти там, і так далі. Не занурюватися в сам алгоритм, а спостерігати за цим діалогом і дивитися, на що він вказує в мені. Так як і будь-яку життєву ситуацію пропрацьовувати. Для чого мені цей діалог? Для чого я вкладаю у цей фантом? Тому що це все ж в голові відбувається. Тут вже ніхто не скаже, що це, що це якби не я створив цей світ. <laughs> Все реально відбувається в вашій уяві. І ваш ум наділяє, вкладує ці слова, ці емоції в цих персонажів. Питайте себе, для чого? На що це, що це, про що це говорить з позиції спостерігача. І все це можна проявити, проявити в собі. І коли це проявляється, коли отримуєте відповідь, для чого це і так далі, а там за цим іде якби стандартний алгоритм прийняття, прощення, подяка і любов, е, все, потреба вже в цих діалогах зникає. Це такий само, самодіагностика, самоочищення. І ще раз кажу, це вже для тих людей, які можуть це зробити. Тому що м- ну, мені це було раніше недоступно. Щоб так от в моменті зупинитися, піднятися над ситуацією, подивитися, і що, що це взагалі може означати, так глибоко ниряти в себе. Ну, коротше, але от так просто прийшло як Божий день це розуміння, що і так можна. І так воно, і в цьому є цінність. І ще щось крутиться сказати в сенсі. Ах, вискальзує.
Ага, що можна боротися з цими діалогами, але, але можна їх насильно так от обрубувати. Практики очищення ума і все, все це працює. Я не проти цього. Я лише кажу, що а, на досугі, <laughs> коли раптом вже досить таких людей, які здатні це уловити, проявляється цей діалог, можна його <clears throat> собі в плюс направити, а не просто а, так, скажімо так, як е, цей надзиратель, так, свої, свої мислі, свій ум ставити в стойло, <laughs> приструнювати і вимикати все, обнуляти. Це жорстка практика, і вона, вона, скажімо так, можлива і має місце, якщо воно вам заважає в моменті. Типу, або вам просто не хочеться, ви втомилися від цього всього. Тоді так, от, якимись практиками своїми очистили ум і вам стає легше. Однак причину ви не прибрали, розумієте? А причина саме в ситуаціях, і вони на них світять. Так само, як і всі наші життєві ситуації. Це вони лише просто вже проявлені. Успіхів!